Всім привітики! Мені подарували ось таку штукенцію із Аврори. Я не знаю, як вона називається. Вареникоділка, <laughs> чи вареничниця, чи я не знаю, як це зветься. В общем, тісто я намісила, будуть пиріжки, а не вареники. І буду випробовувати. Навіть не знаю, що дужче хотілося: пиріжків чи випробувати оцю ось штуку. В Тіктокі це все виглядає дуже гарно, дуже просто і взагалі супер-пупер. Я не знаю. Зараз буду пробувати прям при вас. Будемо дивитися, що це за штучка. Може бути корисна річ. Не стаканчиком вирізувати, а отакою ось штучкою. Я взагалі, якщо чесно, да, навіть не уявляю, які вони вийдуть по діаметру. Ну, зараз тісто підійде і буде видно. Моє тісто підійшло. Вже гарненьке, пухкеньке. Ну що, будемо пробувати? Раніше я вирізала варенички отаким ось стаканчиком. Ось так ось. Вони виходили ось такого розміру у мене. Так, тепер будемо пробувати оцю штукенцію. Я її вже звільнила від обгортки. Ну що? Ой. Чик-чик-чик-чик-чик. А! Подивіться, получилося! <laughs> Так, і що тут за вареничка? Тільки, мабуть, я погано притисла, і воно трошечки, трошечки погано обрізало краї. Трошки ось воно не одліпилося. Так, зараз будемо пробувати заново. Це все змішуємо назад і будемо пробувати ще раз, але дужче притискати. Так, ну що, дубль 2. Добре, що це тісто, все замісила в кучу і знову розкатала, і все добре. Так, тільки буду дужче притискати. О, ось так ліпше. Але все одно трошечки вони не прорізались. Мабуть, треба ще дужче. Або тісто тоньше. Ну, ось такі виходять варенички, приблизно такого розміру, як були у мене від стаканчика. Зараз ми їх приміряємо.
Ну, ось. Ну, десь приблизно такого ж розміру. Але їх за один раз виходить набагато більше. Мабуть, ну, не хотілося б тоньше тісто робити, але, мабуть, дужче таки притискати, ще дужче треба притискати. Ну, взагалі-то виходить, якщо що, то виходить. А якщо тісто на вареники, це ж дріжджове тісто у мене на пиріжки. А якщо тісто буде на варенички і трохи тоньше, я думаю, воно взагалі чудово буде різати. Так що штука годна, можна користуватися.